Ось ми вже в підвалі, чорненька. Це з того будиночку, де сіре кошеня і лапік. Вона вже наша. Це наша Найда, це наш Рижик. Номер 3 вже. У нас вже два дома. Тут уже все сохне. Коли висохне, ну тут швидше висохне, бо тут менше трохи попало. А там то стояло добре вода, не вода, а каналізація. Тоді це все ми зметемо і будемо застеляти новими. Вже сьогодні промили так добре каналізацію, що, може, вже не будуть забивати. Хочу подякувати від імені бабушки Алевтини. Я їй віднесла гроші. Там ще як в мене остаток є, то я ще зніму з карточки, їй ще віднесу. Вона дуже погано чує, вона зовсім не чує. О. І вона дуже-дуже дякує. Вона прямо в сльозах вся. Вона не очікувала, що люди так їй допоможуть.